Інша халепа із дітьми у Дніпрі, там трьох школярів, наймолодшому з них вісім років. Автівка збила біля їхньої школи. Просто на пішохідному переході один хлопчик загинув на місці. У якому стані ще двоє? І що з водієм четверезим він був і де зараз Софія Москаленко з місця трагедії? Саме тут, на зебрі, навпроти школи, близько одинадцятої ранку водій збив трьох школярів. Вулиця має односторонній рух, і перед пішохідним переходом ані світлофора, ані лежачих поліцейських. Очевидці кажуть, троє хлопчиків саме починали переходити дорогу, коли на них наїхав водій Форд. Восьмирічний школяр помер на місці. Стояла реанімація, стояла міліція, і школи повиходили вчителі. Ну, батьки тих хлопчиків були. Оці дітки йшли в школу наоборот. А зі школи дуже ж багато дітей живе на ті стороні, і всі йдуть на ту сторону. Тут не то, що там дев'ятирічні, тут і буває 9-річні біжать. Двох інших дітей їм і 9 років. Медики ушпиталили. Одного хлопчика лікарі оглянули і разом з батьками відпустили додому. У іншого поранення більш серйозні. Однак операції не знадобилося. Ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок її житті нічого не загрожує і буде проходити лікування подалі у нашому відділенні. Хлопчик, який нині залишається у лікарні, пробуде там ще декілька днів, прогнозують медики. Як повідомляють у поліції, водієві, який скоїв наїзд, 23 роки його уже затримали і перевірили на драгері. Попередньо був тверезий. З Дніпра, Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.